Біль був страшний у спині і в правій руці. Я не могла її підняти, було дуже, дуже боляче. Біль була нестерпна, що не допомагали ні уколи, ні таблетки, нічого не допомагало. Боляче було і лежачи, і стоячи. Важко було знайти таке положення, де коли б не боліло. І вночі було, і вдень, нестерпний біль був. Попала на прийом до Романа Сергійовича, а він сказав, щоб я не турбувалася, що <laughs> все буде добре, головне займатися. Я йому довірилася, і <laughs> зараз все добре. Він призначив кінезіотерапевтичні вправи, і ми робили їх практично кожен день. І потім згодом, коли більш-менш стан нормалізувався, були остеопатичні сеанси в нас. Того болю, який був, нема зовсім. Зараз я живу звичайним життям, як було до цієї проблеми. Мені все подобається. І реабілітологи, і тренера, і лікарі. І все приємно, все чудово.